Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Запрошую вас помандрувати. Сьогодні нас чекає казка про Вітамінку. Жила була в яскравому садку маленька Вітамінка. Вона була веселою, активною і завжди посміхалася. Вітамінка знала, що їй подобається допомагати діткам бути здоровими та енергійними. Одного дня до саду завітали дітки. Вони виглядали втомленими, сумними. Вітамінка вирішила дізнатися, а що ж трапилося. «Чому ж ви такі сумні?» – запитала вона в них. «Ми часто хворіємо і не можемо гратися», – відповів маленький хлопчик. Вітамінка задумалася. Вона знала, що для здоров'я дуже важливі вітаміни, які можна знайти в овочах і фруктах. «Ходіть зі мною, я покажу вам, як стати здоровими», – закликала вона. Діти зацікавлено пішли за Вітамінкою до квітучого саду. Вона показала їм яскраві соковиті яблука, моркву, помідори. «Це морква, – сказала Вітамінка, – вона допоможе вам бачити навіть в темряві. А це яблучка, – додала вона, – вони зміцнюють ваші сили». Діти зраділи, дізнавшись, як легко стати здоровими. Вони почали збирати фрукти, овочі, смакуючи кожен шматочок. Після кількох днів вживання вітамінів дітки відчули себе краще. Вони стали грати на вулиці, бігати, веселитися. «Дякуємо тобі, Вітамінко», – вигукували вони. «Ти навчила нас самого важливого». А Вітамінка тільки посміхалася. Вона знала, що здоров'я – це найцінніше, що є у кожного. Відтоді дітки завжди вживають фрукти та овочі, адже тепер вони знають, як це важливо. І з того часу садок завжди був наповнений сміхом і радістю. Будьте здорові! Дякую за увагу. До наступної казки.